У темряві нічного неба серед безмежного космосу виразно виділяється Сатурн. Його величні кільця відразу притягують погляд, вирізняючи цю планету серед інших. Першим їх побачив Галілео Галілей у 1609 році, який припустив, що бачить три окремі тіла, які нібито є супутниками Сатурна. Але вже через 2 роки повторне спостереження не підтвердило це припущення. У 1659 році Християн Гюйгенс за допомогою більш потужного телескопа з'ясував, що це насправді кільця, які не торкаються планети. Гюйгенс також відкрив Титан, найбільший супутник Сатурна. Пізніше, у 1675 році, Джованні Кассіні виявив щілину між кільцями, яка тепер носить його ім'я, та відкрив декілька інших супутників. А вже в 1990-х космічний телескоп Габбл провів ряд детальних досліджень, розкривши нові таємниці Сатурна та його кілець, які були недоступні під час попередніх місій Піонер-11 і обох Вояджерів. Жодна з кам'янистих планет, астероїдів чи об'єктів поясу Койпера не має кілець. Їх мають Юпітер, Уран і Нептун, але всі вони набагато менші, менш густі та менш масивні, ніж кільця Сатурна. Крім того, кільця Сатурна нахилені, складаються переважно з води та льоду і перебувають у процесі випаровування. Колись вважалося, що Сатурн був опорою сонячної системи, але тепер ми маємо теорії, що кажуть про те, що кільця Сатурна утворилися всього мить тому, якщо розмірковувати в космічних масштабах. Але як сформувалися кільця Сатурна? У науковців існувало безліч теорій, жодна з яких не була беззаперечним лідером. Аж поки 15 вересня 2022 року в журналі Science не було опубліковане нове дослідження під керівництвом Джека Віздома з Масачусетського технологічного інституту. Одна бурхлива подія, що сталася всього 150 мільйонів років тому, може пояснити не лише кільця Сатурна, але й низку особливостей, притаманних лише цій системі. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. І сьогодні ми поговоримо про те, як сформувалися кільця найбільш дивовижної, за моїм суб'єктивним рейтингом, планети Сонячної системи – Сатурну. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Наприклад, яка планета подобається найбільше вам. Дякую і поїхали! Як формуються планети-гіганти? Коли гігантська планета, особливо така як Юпітер чи Сатурн, формується в зоряній системі, подібній до нашої, ми можемо очікувати, що вона пройде через кілька етапів свого розвитку. Все починається з протозірки, оточеної диском пилу та газу. Поступово в цьому диску виникають кам'яно-металеві ядра, перші етапи формування планет. Ці ядра притягують до себе більше матеріалу, з часом збільшуючись у розмірах.
Досягнувши критичного розміру, ядра планет здатні спіймати леткі гази, що мчать повз них. Це починає процес перетворення простих кам'янистих тіл у могутніх газових гігантів. Навколо останніх з часом починають формуватися власні диски пилу та газу, які в свою чергу породжують супутники. Це справжні міні-космічні системи, кожна з яких унікальна в своєму роді. Газові гіганти та їх супутники – це світи з різноманітними ландшафтами, від крижаних куль до вулканічно активних утворень. Їхній склад і форма залежать від відстані до материнської зорі, але шлях їхньої еволюції загалом є приблизно однаковим. Однак Юпітер і Сатурн мають деякі суттєві відмінності між собою, більш вражаючі, ніж їхні маси, розміри, кольори та хімічний склад. Хоча вони обертаються зі схожими періодами, майже 10 годин для Юпітера і трохи більше для Сатурна, останній має значно більший нахил вісі обертання – майже 27 градусів проти 3. Система кілець Сатурна набагато більш розгалужена і вражаюча, тисячу разів більша і приблизно в 100 мільйонів разів масивніша за кільця Юпітера. Всі дуже масивні супутники Юпітера обертаються в межах менше 1 градуса від вісі обертання Юпітера, але Сатурн має винятки. Япет, його другий за масою супутник, обертається на відстані понад 15 градусів від площини обертання планети. Крім того, вісь Сатурна також прецесує, тобто повільно змінює вісь обертання з періодом близько 1 мільйон 830 тисяч років, що, можливо, випадково збігається зі зміщенням площини орбіти Нептуна з періодом 1 мільйон 870 тисяч років. Більше того, добре видимі кільця Сатурна, які здебільшого складаються з води та льоду і є, мабуть, найяскравішою особливістю планети, перебувають у процесі зникнення. Завдяки спостереженням за допомогою земних телескопів та за допомогою місії Кассіні відомо, що Сатурн швидко поглинає власні кільця через поєднання двох пов'язаних процесів – іонізованого кільцевого дощу та пилового крижаного екваторіального падіння. Ультрафіолетове світло Сонця, як і плазмові хмари від ударів метеоритів, потрапляють на водно-крижані кільця. Ці процеси збуджують молекули та атоми в кільцях, створюючи іони. Потім електрично заряджена іоносфера Сатурна взаємодіє з цими іонами, спрямовуючи їх до високих північних і південних широт, породжуючи кільцевий дощ. Під час свого проходження між кільцями і планетою апарат Кассіні побачив зблизька, як кільця взаємодіють з планетою, і спостерігав, як внутрішньокільцеві частинки і гази падають безпосередньо в атмосферу. Деякі частинки набувають електричних зарядів і закручуються вздовж силових ліній магнітного поля, падаючи на Сатурн у вищих широтах. Це саме той кільцевий дощ, про який я говорив трішки раніше. Але вчені були здивовані, побачивши, що інші частинки швидко втягуються в Сатурн на екваторі. І все це випадає з кілець швидше, ніж науковці могли уявити – аж 10 тонн матеріалу в секунду.
Поєднання цих двох ефектів – екваторіального падіння і високоширотного кільцевого дощу – дозволяє науковцям виміряти швидкість втрати маси всередині кільцевої системи, а також обмежити вік і час життя кілець Сатурна. Вони не існували протягом усіх 4,5 мільярдів років історії Сонячної системи. Скоріше за все, вони утворилися не більше ніж 100 мільйонів років тому і майже повністю зникнуть протягом наступних 100 мільйонів років. Звідки ж тоді взагалі взялися кільця Сатурна і як вони утворилися? Хоча ми бачимо лише одномоментний знімок системи Сатурна в тому вигляді, якою вона існує сьогодні, існують деякі докази, приховані в різноманітних вцілілих об'єктах. Уважно вивчаючи ці підказки, ми можемо отримати контекст та зрозуміти події, що передували утворенню кілець Сатурна. Я буду поступово розповідати про ці події, але якщо ви раніше здогадаєтесь відповідь на питання цього відео, пишіть в коментарі тайм-код. Мімас. Хоча в межах головних кілець Сатурна розташовані численні супутники, а міні-супутники, мабуть, взагалі неможливо підрахувати, одним зі справді цікавих об'єктів є Мімас, сьомий за розміром супутник Сатурна. Він є першим супутником, що розташований за межами системи кілець та має кулясту форму, що доволі дивно, адже його середній діаметр становить лише близько 400 кілометрів. Це робить його найменшим супутником у сонячній системі, який має кулясту форму. Однак зверніть увагу на цю частину супутника. Це величезний ударний кратер, що має назву Гершель. Цей кратер є другим за величиною кратером відносно свого материнського тіла серед усіх рівноважних супутників планет Сонячної системи. Він поступається лише кратеру Одіссей на Тефії, 15-му за віддаленістю від планети супутнику Сатурна. Гершель настільки великий, що астрономи щиро здивувалися тому факту, що Мімас не зруйнувався від удару, який його спричинив. Його діаметр становить 139 кілометрів, що є майже третиною діаметра Мімаса. Деякі частини його дна сягають 10-12 кілометрів глибини, а в центрі лежить вершина, що підіймається на висоту 6-8 кілометрів над дном кратера. Схоже, сили удару, що створив цей кратер, ледь не вистачило для руйнування Мімаса, оскільки на антиподі, протилежному боці супутника, зосереджені значні розломи. Хоча Гершель, за оцінками, утворився приблизно 4 мільярди 100 мільйонів років тому, що вказує на те, що Мімас міг бути первісним супутником Сатурна, цей кратер доволі суворим чином нагадує про те, що світи можуть бути повністю знищені досить сильними зіткненнями. Енцелад та Е-кільце Сатурна.
Наступним великим супутником Сатурна, що цікавить нас в контексті теми сьогоднішнього відео, є Енцелад. Він трохи більший за Мімас, має діаметр близько 500 кілометрів і більш масивний за Мімас. Знаходиться далі від Сатурна і є найбільш геологічно активним супутником Сатурна. Також він є найсвітлішим небесним тілом сонячної системи. З цікавого, Енцеладом та Мімасом супутники назвав сер Джон Фредерік Вільям Гершель, який відкрив Енцелад, і який був сином Фрідріха Вільяма Гершеля, який відкрив Мімас. Незважаючи на те, що Енцелад зазнає набагато менших приливних сил з боку Сатурна, ніж Мімас, на ньому відбуваються великі кріовулканічні виверження з його південного полюса. Шлейфи цих вивержень, що складаються з солоної води, піску, аміаку та органічних молекул, зазвичай простягаються більш ніж на 300 кілометрів над крижаною поверхнею супутника. Частина цих матеріалів повертається назад, але деякі частинки долають його тяжіння і не падають назад на Енцелад, а розтягуються, утворюючи дифузне кільце, що складається переважно з води та льоду і збігається з орбітою самого Енцелада, так зване Е-кільце Сатурна. Оскільки Енцелад доволі швидко втрачає масу, а також, схоже, має підземний океан, виникають цікаві питання. А скільки років Енцеладу? Чи утворився він з первісної туманності Сатурна, яка створила Мімас та багато інших супутників? Чи може він виник набагато пізніше, утворившись з уламків раніше зруйнованого супутника? Енцелад може бути відносно молодим порівняно з іншими великими супутниками, що обертаються навколо Сатурна. За двома останніми оцінками, вік супутника становить приблизно 100 мільйонів років і приблизно 1 мільярд років відповідно. Цей факт є хорошим нагадуванням про те, що речі, якими ми бачимо їх сьогодні, можуть не відображати те, якими вони були відносно короткий час тому, в космічних масштабах, звичайно. Якщо ви подумаєте над тими фактами, які я вже озвучив в цьому відео, ви швидко дійдете до доволі логічної думки про можливість походження кілець Сатурна. Якщо є ідеї, поставте відео на паузу та напишіть їх в коментарі. Можливо, раніше існуючий супутник, що обертався у внутрішніх областях Сатурна, був вражений і повністю зруйнований великим об'єктом, що швидко рухався. Матеріал супутника міг би потім знову сформувати кілька нових супутників, таких як, можливо, Енцелад і внутрішні супутники всередині кілець, і, звісно, самі кільця. Такий сценарій міг би пояснити молоді, багаті на лід кільця Сатурна, а також химерні властивості Енцелада, не порушуючи при цьому властивостей інших супутників Сатурна. Таке пояснення, звісно, не виключене, але є й інші явища, які воно не може пояснити.
Наприклад, чому Сатурн має такий великий нахил вісі обертання, і чому всі супутники, а також кільця, мають однаковий крихітний нахил орбіт по відношенню до вісі обертання Сатурна. Іншими словами, це пояснення правдоподібне, але обмежене і водночас породжує нові загадки. Чому таке зіткнення створило б нові кільця і нові супутники в тій самій площині, що й усі старі кільця й супутники? І чому Сатурн разом з кільцями та супутниками так сильно нахилені відносно, скажімо, Юпітера і його кілець і супутників? Для науковців такий набір запитань свідчить про те, що варто шукати й інші підказки. Ми теж підемо таким шляхом, тож наступним супутником Сатурна, який ми розглянемо, є Япет. Япет, який часто називають найхимернішим супутником Сонячної системи, має три дуже рідкісні особливості, що вирізняють його від більшості інших великих супутників. Перше. Всі інші великі супутники Сатурна, включно з усіма супутниками, розташованими ближче до планети, ніж Япет, обертаються навколо Сатурна з точністю до 1,6 градуса відносно вісі обертання планети. Але не Япет, який нахилений на 15,5 градусів відносно всіх інших супутників. Друге. Япет на своєму екваторі має величезний екваторіальний хребет. Він простягається на 1300 кілометрів, майже повний діаметр супутника. Хребет має ширину 20 кілометрів і здіймається на висоту 13 кілометрів, майже ідеально повторюючи екватор, але з численними роз'єднаними сегментами та ізольованими вершинами. І третє, мабуть, найбільш вражаючим є те, що Япет має двокольорне забарвлення. Одна частина вкрита більш темним матеріалом, а інша світліша, покрита льодом. Остання особливість, ймовірно, пояснюється іншим супутником Сатурна – Фібі, який, ймовірно, є захопленим об'єктом поясу Койпера. І якщо ви хочете почути більше інформації про Япет та його забарвлення, напишіть в коментарі, ми зробимо про це відео, якщо буде багато бажаючих. Хоча кольорове забарвлення супутника можна пояснити, його нахил та екваторіальний хребет залишаються загадками. Крім того, на відміну від 21 внутрішнього супутника, три супутники Титан, Гіперіон і Япет мають більші ексцентриситети своїх орбіт, тобто їх орбіти більш витягнуті, і ніхто не знає чому. Якщо розповідь про Япет трішки збила вас з пантелику і у вас з'явилось запитання типу «навіщо він це все розповідає?», зачекайте, є ще одна частинка пазлу, якої нам поки не вистачає. І ця частинка – супутник іншої планети. Тритон.
Нептун, восьма за віддаленістю планета від Сонця, має 7 внутрішніх супутників. Найбільший з них, Протей, за розміром нагадує Мімас, а найбільш нахилений, Наяда, має нахил орбіти 4,7 градуси. Якщо віддалитись трохи далі, можна зустріти Тритон, найбільший і наймасивніший супутник у системі Нептуна, що майже в 1000 разів масивніший за Протей. Знаєте дитячу гру, в якій треба обрати, який з запропонованих об'єктів є зайвим? Тритон є доволі наочним прикладом такого зайвого об'єкта, бо він обертається під великим кутом до всіх інших супутників, робить це у протилежному напрямку і має хімічний склад, який робить його схожим на об'єкти поясу Койпера, а не на інші супутники Нептуна. За межами орбіти Тритона, який обертається навколо Нептуна трохи менше ніж за 6 днів, інші супутники Нептуна мають орбітальні періоди, що вимірюються в роках, і обертаються під різноманітними кутами та з великими ексцентриситетами. Все це каже про те, що Тритон у певний момент потрапив у систему Нептуна, зруйнував та або вичистив зовнішні супутники і розташувався на своїй нинішній орбіті. Із зовнішніх оригінальних супутників Нептуна може зберегтися лише Нереїда, та й то з величезним уточненням можливо, що вчить нас, що великі маси можуть легко розчистити планетарну систему, чого явно не сталося у внутрішніх приблизно 3,5 мільйонах кілометрів навколо Сатурна, тоді як головні кільця Сатурна простягаються лише на приблизно 150 тисяч кілометрів. Протягом цього відео я озвучив багато передумов, що забезпечують необхідний контекст для розуміння ідеї, що збирає всі ці шматочки головоломки воєдино. Якщо ви зрозуміли, про що я зараз далі буду розповідати, напишіть в коментарі. Спойлер, це не історія про зірку смерті, навіть враховуючи, що Мімас доволі сильно нагадує скам'янілу її версію. Збираємо пазл. Замість кілець супутників всередині них і Енцелада раніше існував великий масивний супутник, що обертався між Титаном і Япетом. Тіло на ім'я Хризаліс, що з англійської означає лялечка. За масою цей супутник мав бути порівняний з Япетом, але здійснював оберт навколо Сатурна приблизно за 45 днів, тобто майже вдвічі швидше за Япет, з його періодом обертання рівним майже 80 днів. За умови наявності маси на такій орбіті, Титан мав би бути витісненим назовні, що призвело б до збільшення ексцентриситетів Титана, Гіперіона та Япета, а також потенційно до значного нахилу орбіти Япета. При цьому через поступове виснаження поясу Койпера поступово зменшувалась швидкість прецесії орбіти Нептуна, що призвело до збігу частот обертання Сатурна і Нептуна, і осьова прецесія Сатурна потрапила у спін-орбітальний резонанс, що в свою чергу призвело до збільшення нахилу обертання Сатурна. І гіпотетична лялечка Сатурна, Хризаліс, була б втягнута всередину цими взаємодіями.
Врешті-решт, Хризаліс досягне межі своєї здатності утримувати себе цілим через перехід за межу Роша. Приливна гравітаційна взаємодія з боку Сатурна та Титана розірве супутник на частини, створюючи уламки, які з часом знову об'єднаються в сучасну систему кілець разом із додатковими внутрішніми супутниками. Якщо Хризаліс сформувався на початку історії Сатурна, він міг керувати всіма орбітальними процесами протягом мільярдів років, що призвело б не лише до нахилу орбіти Сатурна, але й до взаємного розташування ексцентриситетів та нахилів великих супутників – Титана, Гіперіона та Япета. Якщо приблизно 160 мільйонів років тому лялечка була розірвана на частини, вона могла б дати початок існуванню системи внутрішніх кілець, а також численним супутникам, в тому числі, можливо, і Енцеладу, що лежить далеко за межами головних кілець. Додаткові властивості системи Сатурна, які раніше вважалися збігом обставин, також можуть бути пояснені наявністю цього супутника лялечки. Ця теорія є новим і доволі переконливим сценарієм, що пропонує альтернативу зіткненням міжпланетних об'єктів, що пояснюють руйнування колишнього супутника Сатурна. Але наступний ключовий крок зрозумілий. Ми повинні отримати беззаперечні докази, які б підтвердили або спростували цю теорію, визначивши, чи справді це реальна історія системи кілець Сатурна. Краще вимірявши внутрішній розподіл маси Сатурна і зрозумівши ймовірність подібних подій для інших ще не відкритих планет з кільцями, ми могли б нарешті з упевненістю визначити, звідки взялися кільця Сатурна і коли вони утворилися. Хоча така робота планетарного детектива є складною, маючи ключові докази, ми могли б з точністю судово-медичної експертизи реконструювати бурхливі події, що призвели до утворення системи кілець Сатурна, яку ми спостерігаємо зараз. Все, що для цього потрібно, це правильні припущення, експерименти та дослідження, щоб їх перевірити, і, звісно, трохи удачі. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання. До зустрічі і не перемикайтесь!